Виховання підростаючого покоління – справа нелегка. Останнім часом стає все важче привернути увагу школярів до книги за умов існування комп'ютеру та інтернету. Але Підгородянська середня школа номер один цю проблему вирішила за допомогою місцевої дитячої бібліотеки.
Наша дитяча бібліотека, яка розташована в місті Підгородньому, уже протягом багатьох років, я не боюсь цього слова сказати, стала нашим надійним другом, партнером, товаришем у проведенні різних заходів, літературних вечорів, зустрічей з відомими письменниками, поетами.
Учнів середніх та старших класів постійно знайомлять із людьми, які випускають книжки, що можуть зацікавити молодь. У квітні до школи завітала місцева письменниця Дора Калинова. А минулого тижня учні зустрілися із дніпропетровською романісткою Олександрою Кравченко.
Я пишу не только на историческую, у меня есть ряд романов на современную тематику, но очень много, действительно, больше половины теперь уже на историческую тематику. Особенно я люблю эпоху Киевской Руси, поскольку это очень интересная эпоха и такая, в которую действительно нашей стране есть чем гордиться. Тогда был высокий уровень духовной и материальной культуры по тем временам.
Олександра Кравченко вже має чотирнадцять виданих романів. Проте вона не відносить себе до письменників суто масової культури, які пишуть книжки за короткий проміжок часу суто задля продажу. Робота письменниці над кожним романом триває не менше року.
Есть авторы, пишущие очень быстро, особенно вот детективщики. Ну, я к такому методу не привыкла, а исторический роман, он еще требует большой предварительной работы, сбора материалов, осмысления.
Діти із зацікавленістю сприймають можливість поспілкуватися із людиною, причетною до написання книжок.
Безумовно, позитивно, адже це розвиває мову в нашій школі, культуру.
Вони підкреслюють необхідність таких зустрічей, тому що от навіть батьки, коли приходять на батьківські збори, вони просять, як при будь-якій можливості, якщо можна, щоб не тільки був контакт батьки, діти, вчитель, щоб було, щоб до нашої роботи залучалися інші служби.
Але школярі є не просто слухачами під час подібних зустрічей. Вони активно готуються до таких заходів. Під час спілкування із Олександрою Кравченко вони презентували театральну постановку за уривком з твору письменниці.
Ми багато раз приймали участь в цих заходах, співали пісні, грали.
Олександра Кравченко стверджує, що письменником взагалі бути важко. В Україні ж митцю складно ще й через те, що вітчизняні видавництва не поспішають друкувати українських авторів. Проте навіть учні школи розуміють, що молодь повинна читати літературу українською.
Ставимося позитивно, адже це дуже допомагає молоді розмовляти не суржиками, не російською, а саме українською мовою.
Ще Антуан де Сент-Екзюпері сказав, найбільша розкіш для людини – це розкіш спілкування.
Хто зна, можливо, зустрічі із тими, хто причетний до створення української літератури, сприятимуть підвищенню не лише відсотку читаючої молоді, а й небагаточисельному списку відомих сучасних українських авторів.